Дочка алкоголічка вешталася зі своїми друзями невідомо де, поки її матір після інсульту лежача вмирала на руках у сусідів. А ось після її смерті заявилася вимагати спадщину. Історія. Моя сестра догледіла сусідку. Та після інсульту була лежача і потребувала серйозної допомоги. Але її донька натуральна алкоголічка, не живе вдома місяцями і навіть роками, вештається з якимось мужиками, які похожі на бомжів. Коротше, повне дно. Сусідка правда залишила на мою сестру заповіт. Сказала: "Ти мені справжня донька". Але це дійсно так і є. Сестра живе з нею в одному під'їзді. Вона декілька разів на день завжди до неї ходила, мила її, міняла їй памперси, годувала, купляла їй ліки. Вона це заслужила. І не просто заслужила, а й людині допомогла. Але, щоб ви розуміли, через десь 4-5 місяців після смерті з'явилася з нізвідки наша алкашка. І почала влаштовувати такі скандали, битися ногами в двері до моєї сестри, орати, що вона подасть на неї за шахрайство заяву в поліцію, що вона відмінить цей заповіт, скасує його через суд. Далі вона в п'яному угарі волала під вікнами не один раз вночі. Це просто жах, люди. І вставляє тепер якісь цвяхи та голки в двері і пише прокльони. Скажіть, будь ласка, невже це правда, що заповіт можна відмінити і що ця алкашка може забрати квартиру, котру матір, яку вона ніколи не доглядала, не хотіла її залишати? Дивіться, оскаржити заповіт погрожують всі, абсолютно всі родичі, і чим вони більш маргінальні, тим більше вони погрожують, яким нічого не дісталося. Але насправді заповіт є останньою волею померлого щодо розпорядження йому належним майном. І він досить міцний документ для скасування. Якщо він укладений вірно по формі, а нотаріуси їх укладають вірно. Якщо він не укладався під тиском, обманом або іншими якимись такими маніпуляціями, які характеризуються порушенням волі людини, так, котра його робила, цей заповіт, то визнати його недійсним досить складно. Настільки складно, що визнання заповітів недійсними є одними із найважчих категорій справ в цивільному праві. Я серйозно зараз кажу. Єдине виключення, коли оця, як ви кажете, алкашка може отримати невеличку часточку від квартири, оминаючи заповіт, це якщо б вона була або з інвалідністю, або мала б пенсійний вік на момент смерті матері. А якщо вона здорова і не пенсіонерка, то се ля ві, ніякої спадщини їй вже не побачити.